Вчимося рахувати. Сьогодні вивчимо цифри від 1 до 10 разом з котиками і нуміконом. Повторюй за мною.
1, 1, 1.
Один котик.
Одна кішка.
У світі є понад 500 мільйонів домашніх котів, і вони живуть майже в кожній країні.
Повторюй за мною далі.
2, 2, 2,
1,
2. Два котики. Дві киці. Класна робота. Коти сплять приблизно 16 годин на день. Вони справжні соні. А далі цифра 3, 3, 3.
1,
2,
3. Три котики.
Три кішки. Супер. У котиків є м'які подушечки на лапах, які допомагають їм ходити тихо. 4, 4, 4.
1,
2,
3, 4.
4 котики. 4 киці. Супер. Котики часто потягуються після сну, щоб розім'яти м'язи і відчути себе бадьорими. Це наче їхня маленька зарядка. 5, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
5 котиків.
5 киць. Чудова робота. Рухаємося далі.
Котики справжні м'ясоїди. Їм потрібне м'ясо або спеціальний корм, щоб бути здоровими.
6, 6, 6. 1, 2, 3, 4, 5.
6. 6 котиків. 6 киць.
Чудова робота. Рухаємося далі. Котики можуть чути звуки, які люди не чують, наприклад, як мишка шурхотить у траві. 7, 7, 7. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. 7 котиків.
7 киць. Класно, рахуємо, вже 7.
А далі що? Кішки лижуть себе, щоб чистити хутро і залишатися охайними.
8, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 котиків. 8 киць. Чудово.
Якщо котик муркоче, це означає, що йому добре або спокійно.
9, 9, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9 котиків.
9 киць. Чудово. Вуха котів можуть обертатися на 180 градусів, щоб чути всі звуки навколо. 10, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 котиків. 10 киць. Ми порахували до 10. Чудова робота. Котики люблять гратися з іграшками, особливо з м'ячиками чи мишками, що рухаються. Дякую тобі, що рахував зі мною. Підпишися на канал, щоб отримувати нові відео. Будемо вчитися разом. І ти все можеш.
До зустрічі!